Все йде автоматично, все йде ногою, і це дуже, дуже, дуже здорово.
Алла Франузо показує нові швейні машинки в дії. Каже, за фахом вона швачка, але за машинкою не сиділа вже двадцять років. Зараз жінка влаштувалась на роботу на нову швейну фабрику, яка днями відкрилась у Ніжині.
Коли мені сказали, що таке буде, якби відкриється такий проєкт, то, чесно говоря, мені це сподобалось. Бо, в принципі, я навчалась і я не, не була проти. Хотілося такого, щоб був колектив, щоб було, була праця, щоб було, щоб були всі задоволені.
Швейну фабрику облаштували у приміщенні колишньої школи. Запустили її за грантові гроші від програми розвитку ООН «Мери за економічне зростання». Загалом на участь в проєкті подавали заявки сто п'ятдесят три громади з усієї України, але для фінансування відібрали тринадцять, серед яких Ніжинська, кажуть у міській раді.
Ми подалися на ПРООН і вибороли грант на суму, здається, сто тисяч євро. Було співфінансування від міста. Також місто виділило це приміщення, а нещодавно ще й п'ятсот тисяч на опалення, на кондиціонери, щоб воно було повністю забезпечено.
Така ініціатива впроваджується Європейським Союзом не лише в Україні.
В п'яти країнах Східного партнерства – Азербайджані, Вірменії, Грузії, Молдові та Україні. Це одночасно і проект, і мережа. Це мережа муніципалітетів, які віддані саме ідеям сталого розвитку. А у випадку України, звісно ж, цей проект також підтримує стале відновлення наших громад та муніципалітетів.
Зараз на ніжинське виробництво набрали дванадцять швачок, серед них і внутрішньо переміщені особи. Як розповідає проєктна менеджерка Оксана Бут, у майбутньому вони планують набрати близько тридцяти людей.
Є в нас жінки з інвалідністю, жінки військовослужбовців, ну і взагалі жінки з складними долями, одинокі матері. Є жінки, які вже вийшли на заслужений відпочинок, але продовжують працювати, бо мають хист у цьому і мають освіту швеї, і вони у нас будуть наставниками, будуть допомагати молодь навчати.
Зараз на швейному виробництві у пробному форматі відшивають постільну білизну та спецодяг, але планують розширювати асортимент. Олександра Мілашевська, Олександр Сідько, Суспільне новини Чернігів.